Юлія Мендель в інтерв'ю Радіо "Свобода" поділилася сокровенним щодо того, яким був і є Андрій Єрмак. Колишня прес-секретарка президента України заявила про те, що ще в 2019 році, перебуваючи в Сполучених Штатах Америки, Андрій Єрмак цікавився в політичних консультантів, яким чином йому стати президентом України. Так, Мендель говорить про те, що у Андрія Єрмака були президентські амбіції, ба більше, ці амбіції він намагався реалізувати. Цікаво, що підтвердження або спростування цих слів поки що не пролунало. Однак ми пам'ятаємо, як практично при всіх президентах були голови адміністрації, які думали або мріяли про президентство, або вважали, що вони набагато розумніші, аніж тодішні президенти України. При Кучмі таким був Дмитро Табачник, були Володимир Литвин та Віктор Медведчук, і всі вони були переконані, що вони розумніші за тодішніх президентів України і що у них є прекрасні перспективи стати президентами України. Хоча їхнє місце, от власне, і було визначено тими президентами, а також історією України. І жоден із них навіть не пробував балотуватися в президенти України, бо і у варіанті з Дмитром Табачником, і з Володимиром Литвином, і з Віктором Медведчуком, і з Андрієм Єрмаком це було неможливо, бо всі ці особи були дуже бридкими. Ці особи були дуже цинічними, ці особи були такими, що викликали подразнення в українців. І за жодних обставин українці б ніколи не проголосували за Андрія Єрмака, Віктора Медведчука, Володимира Литвина чи Дмитра Табачника як за президентів України. А відтак, очевидно, якщо Андрій Єрмак і мріяв про президентство, то він зовсім не розумів, в якій державі він живе, він зовсім не розумів українців.